Don't bring me down. Don't bring me down.
Всім привіт! Мене звати Марія, і сьогодні я знімаю відео "Весна. Очікування і реальність". І отже, почнемо.
Standing in the light of your halo. Standing in the light of your halo. It's like I've been awakened.
Так, я піду гуляти. Думаю, так підійде. Адже на вулиці 20 градусів.
It's like I've been awakened.
Так, на вулиці сніг, дощ, мокро і. Скільки зараз? Плюс 2 градуси. Якраз як треба. І не холодно буде.
It's the risk
Що мені робити? Такий хороший настрій, така хороша погода. Може, я помалюю чи почитаю книжку?
that I'm taking.
Що ж мені робити? Так нудно. Ох, здається, я хочу спати. Краще я посплю. Бо й не хочеться нічого робити. Краще я посплю.
Standing in the light of your halo.
Кіт. Кіт. Масяка, вставай. Давай, давай тебе почешу. Давай. Давай, давай.
Standing in the light of your halo.
Ай, мені ж больно. Ай-яй-яй-яй-яй. Не трогай. Б'є, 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 б'є. Ну і на цьому відео закінчується. Я над ним дуже старалася. Думаю, ви мене підтримаєте і підпишетеся на мій канал, поставите пальчик вверх і ще біля кнопки підписатися є такий дзвіночок. Натисніть на нього і будете отримувати сповіщення про мої нові відео. І на цьому відео закінчується. І всім па-па!